Всім вітаннячка, найкращий народ найкращої в світі країни. 6 люте і день народження у нашого захисника Юрій Котенко. Хочу вас, мої підписники і мої друзі, від щирого свого сердечка попросити вас усіх привітати з днем народження нашого героя. Він уже 2 роки стоїть на рубежах нашої волі. Вже 2 роки не бачив свою сім'ю, адже вони знаходяться в окупації. Але мають надію і віру в перемогу. І дуже чутливу зустріч свого тата і чоловіка. Юра, ми хочемо тобі, твоїм побратимам і всім нашим захисникам побажати лише, щоб ви трималися, щоб ви повернулися всі з поля бою. Ми вас дуже всі чекаємо і молимося за вас. Нехай вас, хлопці, кулі оминають, нехай уламки пролітають побіля, нехай стихії вам допомагають, й теплішою буде до вас земля. Нехай Господь примножить сили ваші, коли ви в обороні чи в бою, і серце зробить вовчим і безстрашним на самому передньому краю. Хай Бог веде безпечними місцями і стопи ставить, де немає мін. Він править нашими серцями, то хай додасть звитяги й сили їм. Слава Україні і слава всім нашим героям! Переможемо обов'язково! Пісня про наші славні Збройні Сили України звучить сьогодні, Юрочка, саме для тебе. З днем народження! Пам'ятайте, москалі, ми живем на цій землі, будем неньку захищати, і великі, і малі, вам ніколи не збагнуть цю єдину справжню суть, що російським окупантам нашу волю не здобуть. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що.
А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. Пам'ятайте, москалі, ви для світу люди злі. Наша доля то є воля на високому крилі. Не дано вам зрозуміть вічну істину століть, що червоною калину вам ніколи не зломить. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здаємося ні за що. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ і голубим ЗСУ. А ми любим ЗСУ, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. Слава Україні!